Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми далі продовжуємо вивчати прийоми додавання і віднімання чисел в межах 10. Моделюємо різницеве порівняння і різницеве відношення різниця. Отож, вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок, всі зібралися в класі, починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба для уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо на сучасному транспорті. Оберіть, будь ласка, собі транспорт, в якому би ви хотіли подорожувати. Отож, якщо ви обрали електросамокат, то вас очікують на уроці гарні знання. Гіроборд – гарний результат. Велосипед – вас очікують на уроці позитивні емоції. Гіроскутер, сегвей – вас очікують нові знання. Поїхали? Поїхали! Діти, ви вже звикли до схематичного зображення додавання і віднімання. Ми складаємо схеми до малюнків, добираємо малюнки до схем і навпаки схеми, і складаємо за ними вирази. На попередньому уроці ви ознайомилися з відношеннями різницевого порівняння, а сьогодні ми навчимося таке відношення зображувати схематично. А для початку я пропоную гру «Робимо сік». Зробимо апельсиновий сік. 8 відняти 2. Подумали, подумали, це буде 6. Ура, апельсиновий сік готовий. 2 плюс 7. Томатний сік. Це буде 9. Так, добре, і томатний є. Сік із ківі – це 8 відняти 1. 7. Ківі сік готовий. І наостанок робимо ще приклад. 6 плюс 2 буде 8. Абрикосовий сік готовий. Молодці! Що ж, перейдемо далі до фруктів і спробуємо розв'язати віршовану задачу. 4 груші Петрик мав, ще 4 братик дав. На подвір'ї братик сів, 8 груш відразу з'їв. І подумав, чи ще щось, скільки груш ще зосталось.
Якщо ви були уважними, то відповідь у вас буде 0. Молодці! А тепер сідаємо гарно і правильно, відкриваємо свої зошити, клітиночку з математики і напишемо каліграфічно число, яке на 2 більше, ніж число 7. Це буде 9. Пишемо рядочок цифри 9. Якщо потрібно, зупиніть, будь ласка, відео. А ми продовжимо далі і подивимося на таке завдання. Розгляньте, будь ласка, фрукти. Порахуйте, скільки яких фруктів є у нас на малюнку. Так, я даю таке запитання. Наскільки більше лимонів, ніж апельсинів? І вирішую це завдання способом різницевого порівняння. Я дивлюся, що у мене 6 лимонів, а апельсинів на 3 менше. І ми з вами робимо віднімання. 6 відняти 3 – це буде 3. На 3 менше. Зробіть тепер таку саму задачу, загадайте кому-небудь щось подібне для того, щоб ви змогли теж потренуватися у різницевому порівнянні. Наприклад, ми можемо запитати, наскільки більше лимонів, ніж слив? Ми пишемо приклад 6 відняти 5 і буде 1. Ми можемо дати відповідь, що лимонів більше на 1, ніж слив. Молодці, продовжуємо далі. Розгляньте, будь ласка, це завдання. Наскільки бабок більше, ніж жабок? Для цього нам потрібно порахувати їх і записати можна схематично, як позначено це на схемі. Давайте доведемо це відношення за знайденням різниці між кількістю тваринок. Яке із виразів буде підходити? Ну, звичайно, на віднімання. Ми ж знаємо, що відняти і знайти, в чому є різниця. Отож, ми пишемо приклад. 5 відняти 3 буде 2. Ми знайшли, що бабок більше, ніж жабок, на 2. А тепер відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 62. Друге завдання говорить, що нам потрібно знати, наскільки морквин більше, ніж зайчиків. Рахуємо зайчиків, рахуємо морквинки, дивимося на схему. Як на схемі позначений відповідний вираз.
8 – це морквинки, 5 – це зайчики. Знак питання стоїть, наскільки більше морквинок, ніж зайчиків. Давайте знайдемо різницю. Щоб знайти різницю, треба відняти. Знайдемо тут вираз на віднімання. Це 8 відняти 5. Ну і вирішимо його. Знайдемо цю різницю. 8 відняти 5 буде 3. Так, а тепер в завданні 3 доберемо до кожної схеми малюнок. Перша схема у нас 2 і 6. Уважно подивіться на обидва малюнки. Ми бачимо, що до цього і першої схеми підходить другий малюночок, там, де в нас є черв'ячки і яблучка. 6 яблучок, 2 черв'ячки. Ми можемо знайти за кількістю цих об'єктів і за схемою різницю. Наскільки менше черв'ячків від яблук, або наскільки більше яблук, ніж черв'ячків. Записуємо 6 відняти 2 дорівнює 4 на 4. Більше черв'ячків, більше яблучок, ніж черв'ячків. А тепер розглянемо другу схему. І ви вже бачите, що в нас тут бджілки і квіточки, ця схема підходить сюди. 7 бджілок, 5 квіточок. Наскільки більше бджілок, ніж квіточок? Записуємо приклад 7 відняти 5 дорівнює 2. І відповідь наша буде казати про те, що бджілок на 2 більше, ніж квіточок. Розгляньте, будь ласка, у підручнику на сторінці 62, номер 4. Давайте складемо рівності за поданими схемами. Розгляньмо першу схему. У нас є тут 6 і 4. Наскільки 6 більше 4? Ми записуємо різницю. 6 відняти 4 дорівнює 2. 6 більше від 4 на 2. Друга схема 6 і 8. Наскільки 6 менше від 8? Ми знаємо, щоб знайти різницю цих чисел, нам потрібно записати більше число і відняти від нього менше. 8 відняти 6 буде 2. То ми знаємо, що 6 менше від 8 на 2. Наступна схема третя 5 і 4. 5 більше 4, ми запишемо 5 відняти 4, і в нас вийде 1. Отже, ми будемо говорити, що 5 більше від 4 на 1. Що ж, діти, чого нового ми навчилися на уроці? Як ви розумієте відношення різницевого порівняння? Як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше?
Оцінімо власні навчальні досягнення. Оберіть цеглинку Лего, щоб оцінити нашу зустріч. Все було легко, якщо це зелений колір. Якщо трошки втомились – червоний. Жовтий було цікаво, помаранчевий у мене все вийшло, блакитний було складно. Що ж, а я дякую вам за увагу. Ви сьогодні були молодці і бажаю вам гарного настрою і хороших знань. Бувайте!